Український інститут майбутнього оновив економічні прогнози до кінця 2025 року. А з хороших новин: українські золотовалютні резерви досягли свого рекорду майже 50 мільярдів доларів, а точніше 49,5, але інші економічні показники, вони визивають тривогу. А по-перше, в нас зростає торговий дефіцит, він досягне майже 55,8 мільярдів доларів. Це дуже багато. Що це означає? Це означає, що ми імпортуємо на 55 мільярдів більше, ніж експортуємо, і ми стаємо залежними від глобальної економіки. Нам треба покривати ці транзакції валютою, яку ми не маємо, тому ми залучаємо додаткові гроші. А облікова ставка залишається 15,5% до кінця першого кварталу 2026 року. А зростання ВВП скориговано до 1,9% замість 2,2%. Тобто у нас економіка трошки замідляється. Що ще важливо, дефіцит бюджету за 9 місяців майже 870 мільярдів гривень, з яких 600 мільярдів, більше 600 мільярдів йде на оборону. Тобто можна сказати, що Україна тримається, але це нам дається дедалі складніше. Але будемо сподіватися на краще.